Дональд Трамп скликає перше засідання Ради миру. Воно анонсоване на дев'ятнадцяте лютого у Вашингтоні. Про це повідомив президент Румунії Нікушор Дан, який є одним із тих, хто отримав запрошення, але зазначив, рішення щодо участі ще не ухвалив. За даними видання ер еф ай, деякі країни вже зголосилися на участь у засіданні. Зокрема, відвідати його збирається президент Аргентини Хав'єр Мілей та прем'єр Угорщини Віктор Орбан. Натомість Франція, Італія, Норвегія, Чехія та Хорватія від участі вже відмовились. Раду миру започаткував президент Сполучених Штатів, урочисто провівши церемонію під час Всесвітнього економічного форуму в Давосі. Тоді е, в заході участь взяли дев'ятнадцять країн, здебільшого держави Близького Сходу та Південної Америки. З-поміж небагатьох європейських лідерів установчі документи підписав Віктор Орбан, прем'єр Угорщини. Жодна країна Західної Європи участі в створенні Ради миру не взяла. Дональд Трамп просуває структуру під своїм керівництвом як альтернативу ООН, хоча формально Рада миру передбачає врегулювання ситуації в секторі Гази. Ба більше, Індонезія вже навіть готує потенційних миротворців для плану миру Трампа. Попередньо е- опікуватися планують переважно гуманітарними потребами.
Kan kami menunggu dari hasil.
Це може бути одна бригада, можливо, п'ять-вісім тисяч осіб. Але це все ще перебуває на стадії переговорів, ще не остаточно. Тож наразі немає впевненості щодо кількості.
Обмежити російську армію та повернути українських дітей. Європа має вимагати від Москви поступок у межах завершення війни в Україні. Про це заявила головна дипломатка Євросоюзу Кая Каллас. Пообіцяла запропонувати список цих поступок і наголосила, що без Європи мирна угода неможлива. Тож європейський блок мусить висунути свої умови і не до Києва, на який і без того чинять тиск, а до Москви. На запитання, які це умови, головна дипломатка Є С заявила повернення викрадених під час війни українських дітей, а також обмеження для російської армії. Раніше суперечливу заяву про війну в Україні зробив голова Мюнхенської конференції з безпеки Вольфганг Ішингер, сказавши, що поки наша держава воює, небезпека для Європи невелика. Втім, щойно в Україні припиниться вогонь, ситуація зміниться і для НАТО на східному фланзі все погіршиться. Глава Мюнхенської конференції з безпеки водночас додав, що найголовнішим завданням є якнайшвидше припинення загибелі людей. І що Європі слід зберігати пильність навіть після припинення вогню в Україні. двадцять шість боєзіткнень. Представниця України в НАТО назвала найбільших донорів програми «Пюрл». Лідером за сумою внесків у програму закупівлі американської зброї є Норвегія.
Розповіла представниця України в Альянсі Альона Гетьманчук. За її даними, донорами номер два залишаються Нідерланди та Німеччина. Канада, Швеція і Данія теж активно долучаються, і ці держави стурбовані щодо несправедливого розподілу коштів. Те, що його важко назвати рівномірним, тиждень тому в Києві заявляв і генеральний секретар НАТО. Перерозподіл внесків і залучення нових країн до ініціативи «Перл», як анонсував Марк Рютте, планують обговорити на зустрічі у форматі «Рамштайн» уже в четвер цього тижня. Японські ЗМІ поширили інформацію, що Токіо може також долучитися до «Перла» для фінансування нелетального озброєння. Але уряд країни це поки спростував. НАТО координує програму від липня. Саме тоді Дональд Трамп погодився продавати американську зброю українцям за рахунок внесків партнерів. За понад півроку до ініціативи долучилися двадцять чотири країни. Спільний обсяг їх внесків – понад чотири мільярди п'ятсот мільйонів доларів.